Порше. Мерседес. Красивий, чорний. А М G. Буквочки А М G. Заднеприводний. Боком їде, ну просто кайф. Давай, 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 давай. І угадай, що зробили машині, щоб вона боком їхала?
Чипанули.
Дунули, дунули хорошо так.
Надули, бля.
З п'ятисот шістсот п'ятдесят. Як це? Що це?
Дюрка.
Дюрка. Дюрочка получилася. Дунули, форсуночка в клині. Люблю газ давати, боком, куча диму. Поршень прогорає. Клієнт приїжджає, каже, мені треба Т О зробити, щось троїть почало, і масло поміняти. Блок. Показуй. Красиво, да?
Охуенно.
Коленвал. Красота, да?
Синяя изолента.
Синій, як ізолента. Подивись, шатун. Просто синій.
Фиолетовый.
Фіолетовий. А це знаєш як? Це просто так давали боком газу, боком, з димом, я так подозріваю. Так що любителям Мерседесу, пацани, люблю газ давати, но дуже акуратненько.